Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Давно це було. Відходить у небуття покоління, яке було свідком тієї страшної війни. Нам, післявоєнному поколінню, важко уявити ті страхітливі дні, які пережили ви, очевидці війни. Ми не можемо уявити, як це залишитися без даху над головою, без окрайця хліба, як це жити в постійному страху за власне життя, за життя рідних. Але все це було в тому страхітливому 1941 році. Мирну працю нашого народу перервали вибухи авіаційних бомб, запалили міста і села, застогнала земля під чоботами чужинців. Заголосили матері і дружини, назавжди прощаючись з найближчими людьми. Батьки, чоловіки, сини залишили свої домівки і йшли, щоб перегородити шлях ворогу. Не було в нашому селі хати, в двері якої не постукала б біда. Тоді ще ніхто не знав, що 197 земляків більше ніколи не повернуться до рідної хати.
На їх долю випала війна. З тих пір минає 68-ма мирна весна. Але час стирає пам'яті про тих, хто пішов у небуття зовсім юним, про тих, хто ціною свого власного життя рятував вітчизну, про тих, хто здійснював свій ратний трудовий подвиг в тилу ворога на окупованій території. Сьогодні наша зустріч з ветераном Великої Вітчизняної війни Швецем Пилипом Мусійовичем є своєрідним ланцюжком пам'яті між очевидцями лихоліть та молодим поколінням. Епіграфом до нашого заходу ми обрали саме такі слова: «Не давай забути, щоб не повторити, дай згасити, щоб не розпалити».
Шановний Пилип Мусійович, ми знаємо, що ви були очевидцем події Великої Вітчизняної війни і хочемо узяти у вас невеличке інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, де й коли ви народилися і як проходило ваше дитинство?
Так. Народився я в селі Григорівці, де і проживаю до цього часу. 5 травня 1929 року. Моє дитинство споплюжила війна, як сказала ведуча, що на нашу долю випало досить нелегкий час.
Скажіть, будь ласка, а як складалися справи з навчання під час окупації? Чи ходили діти до школи?
Чи залишилося? Я ходив тоді в четвертий клас. Ну, один тільки рік ми жили на окупованій території, і один тільки рік при німцях випав такий, що ми ходили в цю школу. Вон вона поряд, приміщення. Ну, важко було вчитись, важко було вчителям, важко було дітям, але потяг до знань у той час був дуже великий. От я пам'ятаю, ходили з Тимофіївки, ходили з Антоновки, ходили в Новокраснову, там була десятирічка на той раз. І все це ходили пішки, ходили, одягнені були дуже бідно, тому що нестатки були.
Пилип Мусійович, розкажіть, будь ласка, яка ситуація склалася в вашій родині після оголошення війни в червні 41-го року?
41-го року. Я пам'ятаю, як вступали німці, як відступали бійці Червоної армії. Це було в 41-му році, у червні місяці. Ну що, наша країна в той час не готувалася до війни. Були люди зайняті мирною працею. От. І відступали кіньми, обози були, солдати зморені, як це обично. А німці вже, коли наші відступали, будемо так говорити, на танках, на автомашинах, у їх було досить багато техніки. Ну що, при німцях теж збереглися колгоспи, як ось ці, що недавно їх розпаювали. Чому німець оставив колгоспи? Та тому, що йому було вигідно під'їхати до колгоспної комори і забрати усе збіжжя, яке там було. Партизани теж не зівали. Пам'ятаю, я якраз там жив коло колгоспної комори, а був один начальник партизанського загону Калашніков. Під'їхали теж машиною, забрали все, що було в кладові, і написав бумажку. Тут був партизан Калашніков. А комендатура була у Новокраснові, комендант був. Ну, поки староста там бігав сюди-туди, а їх вже Сховав чорний ліс, як говорить.
Пилип Мусійович, скажіть, будь ласка, чим займалися ви після оголошення війни?
Сюди ж, этот. А потім жінки залишилися, чоловіки, я вже сказав, пішли на фронт, і нам на наше дитинство припали досить гіркі такі часи. Ми працювали в полі, носили снопи. Це зараз комбайн зайшов 12 метрів, сам косить, тільки зерно сипеться. Этот. А тоді треба було скосити. От я вже в той час на жатки був. Жатка — це її ще називають лобогрійки. Треба було скидати снопи, а жінці за цією ж жаткою, постать називалася, треба було 40 снопів зв'язати. Так що на мою долю випало чимало. Я був на трудгуш. Ви знаєте, що це таке? Трудова повинність. Якраз будувалася, ні, це вже після війни, будувалася траса Одеса-Київ. Я бив камінь, причіплювачем був коло трактора, жатки скидав, скирди ложив. І не тільки я, такі, як я, мого року, 29-го року народження, мої односельчани, мої однолітки. Ну, німці, звичайно, завели свій порядок. Не було, допустим, вони досить таке з людьми погано зверталися. От. Не був нормірований робочий день. Днём косили, ночою снопи носили. І так усе.
Ми знаємо, що кожна праця людини повинна бути оплаченою. Як ставились до цього німці?
Ну, я вже нагадав, що ніяк, нічого не давали. Якщо у колгоспі хоч на зароблений рубль до воєнного часу, а коли німці зайшли, то день і ніч працювали задарма. Ще й забирали, хто там кому трохи давали, ето, щось, ето. А то дармова праця була.
Чи застосовували такий метод, як примусова праця, чи використовували якісь форми покарання за невиконання роботи?
Як говориться, самі такі великі. Люди гірко працювали, не маючи за це ніякої оплати, а ходив староста, старости були тут, і поліція була, і комендант був у Новокраснові. І вони дуже ретельно слідкували за тим, щоб люди працювали і гірко працювали. Непосильна праця була, їх мучили. Ні дня, ні ночі, не нормірований день був, не норми, а нічого. Приїде із Новокрасної комендант: «Чому не працюєш?»
Коли побачив, де волочили раніше кіньми, побачив, що не в загінки, достає нагайку і, значить, б'є. Били. Оце я пам'ятаю, навіть і самому перепало один час. Ну, я не буду говорити, як говорити. Це було дуже важко і несправедливо. Але вже як відступав німець, вже почав роздавати коні, які там були, воли, будь то колгоспи розігнав. Але сьогодні він отако роздав коні, на другий день вже бійці Червоної армії у березні місяці звільнили наше село. Так вони палили все, німці відступаючи, палили все, що тільки могло горіти. Знищували усе, що тільки можна було знищити. Колгоспи, ферми, комори, ну все, що було, німець при відступі, щоб не залишилося користі для, як тоді називалося, радянських військ, для радянської армії.
9 травня 1945 року вся Європа святкувала День визволення над фашизмом. Розкажіть, будь ласка, де і як зустріли ви цей день?
Визволили нас у 44-му році.
Да.
От. Ну, зразу у пам'ятку мені, що зробили пам'ятник воїнам-визволителям. Он там зараз три пам'ятники. Один воїнам нашим землякам, які а перший пам'ятник, хто загинув тут. Тут у нас точився бій, короткочасний, але загинуло при визволенні нашого села, загинуло 7 чоловік. Вони є викарбовані на пам'ятнику, а наших загинуло дуже багато, як я вже сказав, у різних країнах планети, будемо так говорити. Ну що, цих пособирали, бо де загинув солдат, там і хоронили на городі, чи в балці, чи що, зібрали і вже після перемоги оце відкрили ці три пам'ятники. Три там солдат є і воїнам, землякам, і це.
Шановний Пилип Мойсейович, скажіть, будь ласка, чим ви займалися в післявоєнні часи?
Закінчив школу. У 50-му році призвали в армію. 4 роки був у армії. Служив у Туркестанському воєнному окрузі у городі Ашхабаді. В 54-му році демобілізувався і 1 січня 54-го року мене поставили завідуючим клубом. Клуб знаходився там напроти гаража.
Це було в 54-му році. 35 років, як один день, я був беззмінним, спочатку завідуючий клубом, а потім директором будинку культури. Ну, що я вам повинен сказати? Культура тут тоді не того, що я був директором і этот. Люди тягнулися, люди все це робили, було багато гуртків, і драматичний, і хоровий, і сольного співу, і художнього читання. Ну, в общем, усі это. Ну, за час моєї роботи в будинку культури у 60-му році йому присвоїли звання клуб відмінної роботи чи будинок культури. І його треба було кожен рік підтримувати, ну, щоб не зняли це звання. То скільки я був до 97-го року директором Дома культури, то таке звання збереглося і, ну, по сьогоднішній день, будемо так говорити. Вони проводять велику роботу по підростаючому, патріотичну роботу підростаючому поколінню. Вам, діти, хочу побажати, щоб ви вчилися, вчилися і вчилися. Велике вам спасибо.